Всім здорова! Всі знають Макса Ферстаппена як одного з найкращих пілотів нинішнього покоління, але багато хто забуває про його батька, який теж був пілотом F один. Як всі вже зрозуміло, мова піде про Йоса Ферстаппена. четвертого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Монфорі, Нідерланди. У вісім років почав займатися картингом. Після перейшов до національних змагань і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році виграє чемпіонство серед юніорів. Та згодом він виграє ще два європейських титули. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року нідерландець освоює формулу Opel Lotus. А після перемоги Йос отримав шанс виступити за Van Amersfoort Racing. Але Йос приїхав сьомим. В тому ж дев'яносто другому році Ферстаппен брав участь в Кубку націй за Нідерланди, де ж одразу і переміг. Роком пізніше Йос перебрався до німецької Формули три за команду Opel, де одразу ж і переміг. Потім він почав їздити у Формулі Pacific. Там він був четвертим, та й встиг перемогти в Формулі три Masters. Ну і після цього нідерландця запросили до Формули один, за кермом якої він вже сидів на тестах у Arrows. Але команда, яка його запросила, називалася Benetton.
Сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири почався з заміни Юркі Ярвілехто на Ферстаппена, і в першій гонці сезону Йос зіштовхнувся з Едді Ірвайном та шосте місце на Гран-прі Тихого океану. Потім Лехто повернувся, і Йос пропустив чотири гонки, а потім повернувся на Гран-прі Франції. В Німеччині через відсутність фільтру на паливному рукаві бензин потрапив на розпечений корпус боліду, і він розгорівся. Сам пілот залишився цілим. Проте в Угорщині та в Британії подіуми. Але результати не задовільнили Бріаторе, і на останніх гонках сезону його замінив Джонні Херберт. Роком пізніше Ферстаппена орендував Сімтек. Йос брав участь у п'ятьох гонках того сезону і лише один раз заїхав в очки, а інші рази сходив за технічними причинами. На сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто шість Ферстаппен перебрався до Arrows, де вже після початку сезону набрав очки. Але на Гран-прі Бельгії відірвалася частина підвіски, та болід потрапляє в аварію, де Йос травмував шию. Том Вокіншоу хотів зберегти Йоса, але замаячив Деймон Хілл. Ферстаппен авжеж доїхав останні гонки сезону, та на сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року перейшов до Тірела. Сезон пройшов невдало для Тірела через його доволі дивну конструкцію боліду та слабкий двигун. Вдалося набрати малу кількість очок, і оскільки Тірел почали викупляти, то і Йос став нікому не потрібний. Хоча у Стюарда знайшлося місце на сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, і саме на Гран-прі Франції. Але на сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий Стюарт підписали контракт з Барікелло. Увесь дев'яносто дев'ятий рік Йос знаходився на тестах, був готовий виступити за проект від Хонди, але після смерті Харві Постлтвейта концерн змінив плани. двохтисячний рік. Повернення в Arrows, авжеж болід був ненадійним. Але вдалося набрати очки в Бразилії, Канаді, Австрії та Монці. На наше здивування, Ферстаппен залишився в Arrows і на сезон дві тисячі один. З досягнень це шосте місце в Австрії. Arrows хотіли продовжити контракт з нідерландцем, але замаячив Ханс Харальд Френцен. Тому прийшлося підписувати контракт тест-пілота з Заубером. Але Йос не підходив до боліда, і тут на сезон дві тисячі третій Мінарді запропонували контракт. Швидкість боліда була катастрофічно малою, тому найкращим результатом стало дев'яте місце в Канаді. На дві тисячі четвертий рік Ферстаппена роздивлялися як пілота Джордан, але Йос знову не вліз в болід, і на цьому кар'єра в F один закінчилася.
Після F один Йос брав участь в гонках А один за Нідерланди в дві тисячі шостому році. Роком пізніше ганявся в Ле-Мані в класі Ел Ем Пі два. Отримав дві перемоги в тисячах кілометрів Каталонії та Спа, друге місце в Монці та перемогу в двадцяти чотирьох годинах Ле-Ману в класі Ел Ем Пі два. Та й в Баку встиг поганяти. Ну а після гоночної кар'єри Йос став займатися кар'єрою Макса.
Yes, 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 super, yes, yes, super, super, yes, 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 super, yes, yes, super, super, yes, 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 super, yes, yes, super, super, yes, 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 super, yes.
Навіть встиг отримати нагороду «Батько року», самі знаєте в якому сенсі і чому. А на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і на мій Telegram, посилання в описі, пишіть в коментарі, не забуваємо про дзвіночок, побачимось!